На превеликий жаль, новини сьогодні не дуже хороші. Я зараз в контексті все-таки міжнародних новин хотів би з вами декілька тез сказати. Але, звичайно, не обійдемо ми стороною і наших, так, наших, я навіть не знаю, новин чи новинарників. Відверто кажучи, цей треш, який відбувається сьогодні в українському політикумі, теж мене дуже сильно насторожує. Отже, перепрошую, але тим не менше, Словаччина. В Словаччині закінчились вибори, підрахували фактично 100% голосів. І бачимо, що у Словаччині перемогу здобула, ну так би мовити, проросійська політична сила колишнього прем'єра Фіцо. Що я хочу сказати? На превеликий жаль, розклад дуже невтішний. Отже, ми знаємо, що Україна має кордони з всіма країнами світу. Із них Росія і Біломосковія – це ті країни, які фактично на нас напали і ведуть агресивну війну проти нашого виживання. Ми маємо ще кордон з Польщею, маємо кордон з Румунією, звичайно, маємо кордон з Словаччиною, і от саме в цьому контексті, ну і з Угорщиною. І от саме в цьому контексті із 7 тих країн, які є навколо України, які йде зараз розклад. Розклад такий. Росія і Білорусь є агресори по відношенню до України. Угорщина, те, що вони чудять останнім часом, особливо їхні політичні заяви в контексті блокування будь-якої допомоги Україні, фінансової допомоги і так далі, примушення України нібито стати навколішки і продовжувати якісь там чи починати переговори з російськими окупантами. Ну, чесно кажучи, той треш, він не заслуговує ніякої навіть вже критики. Те, що говорить Орбан, це взагалі, ну, для мене є дуже дика історія. Я розумію, що політичні заяви підкріплені діями, які вчиняють Угорщина по відношенню до України, чесно кажучи, мене це, ну, не просто обурює. Але до цієї когорти сьогодні може додатися в тому числі і Словаччина. І ми отримаємо такий розклад, що в нас залишаться лише можливості логістики через Румунію, через Молдову і через Польщу. Ну, така історія. І що я можу сказати? Я можу сказати одне, що слово 4 із 7 країн продовжують таку, знаєте, ворожу агресивну риторику по відношенню до України. Так? Польща зараз теж в турбулентності виборчих перегонів, і там теж відбуваються досить такі провокативні заяви, а наші бариги, зернотрейдери і ті, хто їх покривають, які, окрім збитків для України, причиняють ще й великі політичні негаразди з такою країною, як Польща, теж діють не на користь України. Логістичні можливості Молдови досить слабенькі. Ми розуміємо, що в них там є велика частина Придністров'я, ну і сама по собі країна, скажімо так, в контексті інфраструктури не дуже розвинена, і що залишається в нас в цій ситуації, звичайно, Румунія. Отже, Польща і Румунія – це дві країни, через які може йти допомога Україні.
І ми маємо такі розклади на сьогоднішній день. В політичному контексті Європейський Союз все-таки завжди мав важелі впливу говорити з однією Угорщиною, але, на превеликий жаль, може так статися, що їм прийдеться тепер думати, а що ж зробити з другою Угорщиною в своїх рядах, в своїх лавах. Такої, ну, мається на увазі друга Угорщина, це по своїй риториці, це Словаччина. Тому така історія, дуже прикра історія. От, для нас, але всі повинні розуміти, що світ не є україноцентричний, а популістські рухи набирають обертів, і прихід популістів до влади в багатьох країнах, він якраз таки призводить до певної міри розвалу якої-не якої валкої, шаткої, але тим не менше існування системи колективної безпеки. Я не кажу зараз в контексті України, тому що в нас теж була система колективної безпеки, яка назвалась Будапештський меморандум. Ну, ми можемо пригадати і Радбез ООН, звичайно, але я говорю зараз саме про європейський континент. Отже, така історія. Далі хотів сказати, що в Сполучених Штатах Америки затвердили фактично тимчасовий бюджет, от, але завдяки тому, що не включили в нього фактично допомогу Києву. Це дуже тривожний сигнал для нас, для українців. Я хочу нагадати, що відсутність фінансування допомоги Україні – це одна із таких спекулятивних тем, які вшатують в американську політику якраз таки трампісти. Як би там не було, і, чесно кажучи, ми теж маємо не дуже хороший сигнал. Що я хочу сказати? Так, звичайно, у Джо Байдена ще є на залишках так званих 7 мільярдів доларів від попередніх програм, дії попередніх програм. І є надія, що все-таки за цих 45 днів, за цей місяць фактично зміниться риторика всередині Конгресу, тому що їм прийдеться приймати загальний бюджет з військовими витратами, в тому числі, де має бути щось озвучено про Україну. Я думаю, що нам потрібно, як кажуть, цих 45 днів вичекати цю історію, а наша дипломатія має працювати. Але ж як же ж може працювати наша дипломатія, якщо, в принципі, поняття міжпарламентських зв'язків – це все напроч відсутнє в державі України? На превеликий жаль, політика Зеленського призводить до того, що узурпація влади досягнула того моменту, коли все вирішується на офісі президента, фактично президентом і його підручним Єрмаком. Ну, давайте до прикладу. Як можна говорити про якісь міжпарламентські зв'язки, якщо виїзд депутатів за кордон регулюється незрозумілими узгодженнями з Єрмаком? І той же самий Стефанчук, голова Верховної Ради, зараз перебуває, якщо я не помиляюсь, в Ірландії зі своїм візитом, в той же час не підписав для наших депутатів ніяких відряджень на такі самі заходи міжпарламентських зв'язків по всьому світу. Ми знаємо, що ми не виступаємо в ПАРЄ, бо Гончаренка не відпускають. <coughs> Перепрошую, Ірина Геращенко нещодавно теж опублікувала пост, де депутати Верховної Ради України не змогли поїхати на ті чи інші важливі міжнародні заходи. А це говорить про що? Зосередження політики в одних руках, зовнішньої політики в одних руках, якраз таки і призводить до того, що Зеленський сам скрізь не вспіє, а остальним, як то кажуть, їздити зась.
Для мене це є дикість, тому що це є руйнація парламентаризму, і ми з вами про це мусили, як то кажуть, сьогодні наголосити. Ну, а до божевільних, що Медведєв пропонує бомбардувати в Німеччині якісь там виробничі заводи, які, ну, він вважає, що заводи по виробництву зброї в Німеччині є законна ціль для Росії. Ну, в тому божевільному бункері замірювати температуру дуже важко. Можливо, вони таким чином своєю риторикою хочуть показати своїм громадянам для кращої мобілізації, що вони воюють проти злої НАТО. Що ж мене останнім часом ще хочу сказати, що Росія готується до багатьох років війни. Ми бачимо, що виділяються додаткові фінансування бюджету Росії для проведення агресивної війни на території України. В той же час багато європейських країн, в тому числі Греція, Угорщина, якраз таки топлять за зняття санкцій. Ну, Греція, вона в контексті, щоб не чіпали санкціями фірми, котрі допомагають росіянам в обхід санкцій, <laughs> в обхід санкцій, так, дійсно, бачите, яка виходить історія. Торгувати нафтою, перевозити їхню нафту. Ми знаємо, що в Греції є дуже великий танкерний, так би мовити, флот. І фактично санкційна політика України в цій ситуації грала роль ту, що якщо ми впроваджуємо санкції проти тих компаній, то західні партнери також дивилися на наш список і так далі. Ми пам'ятаємо, що нещодавно наші НАЗК зробили заяву про тимчасову перерву санкційної політики до угорського банку OTP з метою якоби розблокувати Угорщину, ну, розблокувати допомогу Україні, яку сьогодні Угорщина впроваджує в своїй політиці. І що відбулося? Угорщина зробила заяву, що цього недостатньо, дайте ще. Те, про що ми з вами говорили, якщо тебе ставлять в позу, в яку ти сам хочеш стати, ніхто після того з тобою взагалі не буде розмовляти. Ми знаємо, що Європейський Союз має дуже багато важелів і мав багато важелів по відношенню, в тому числі до керівництва Угорщини, до Орбана і так далі, до допомоги самій Угорщині, а ми знаємо, там декілька мільярдів зараз зависло. Тим не менше, Угорщина, поставивши в залежність свої власні інтереси, поставила в залежність в позу Україну, і наші, на превеликий жаль, повелися. А я вже неодноразово говорив, що історія поважає стоякових. В Греції така сама історія. Ми знаємо, що відбулося стосовно санкційної політики, нашої санкційної політики по відношенню до компаній нафтопереробників. І тут на цьому тлі Угорщина заявила, що не буде розблоковувати цю допомогу. Отже, це все був пшик з нашої сторони, і ми фактично показали себе як нестоякових. Але на цьому тлі на що я звернув увагу. Друзі, ми всі нещодавно дивилися інтерв'ю Данілова. Фраза, яка мене вбила на початках, яка заставляє нас задуматись. Отже, Данілов сказав, цитата, «Нам до цього часу ніхто не може дати відповідь на питання, що таке наша перемога». Пане Данілов, якщо ви чекаєте, що вам хтось дасть відповідь на це запитання, вам її ніхто не дасть. Ви є влада, ви є секретар РНБО, ви маєте продукувати тезу, для всього суспільства і України, і світу, а що ви вважаєте нашою перемогою? Якщо на 9-му році війни, на другому році повномасштабного вторгнення, після сотень тисяч загиблих українців, ви до сих пір чекаєте, що вам хтось скаже, що ми маємо вважати нашою перемогою, то ви невіглас, ідіть геть, не мішайте людям працювати, тоді нехай на ваше місце призначать того, хто має розуміння, а що ж для України є перемога. Відсутність будь-якої стратегії ставить в залежність український народ скажімо так, від роботи цих невігласів. Користуючись війною, фактично ми розуміємо, що питання виборів сьогодні заморожене і має бути заморожене, я ще раз наголошую. Але слухайте, ну тупішої заяви від секретаря Ради національної безпеки і оборони я навіть не міг собі уявити. Це, друзі, просто щоб ви розуміли, хто сьогодні керує Україною. Звичайно, Збройні сили України знають, що є нашою перемогою, а тупенька влада, на превеликий жаль, до сих пір чекає, що їм хтось дасть на це відповідь. Такі мої думки з цього приводу. Єдине, що я ще хотів би буквально одненьку ремарочку. Зараз дуже популярною є новина, де якісь військовослужбовці, близько 20 людей, під'їхали на 4 автомобілях на блокпост, поставили раком поліцейських і всіх, хто там був. Зараз має бути якесь розбирательство, але до чого я веду? На блокпостах і не тільки. Наші поліцейські, особливо ті тиловий спецназ, як я кажу, вже просто замахали всіх. І людей, і військових. Я розумію, що робити таке протистояння між собою це неправильно, і мають тут втрутитися слідчі, але наскільки я зрозумів з публікацій, що підставою для такого руху з боку військових по відношенню до поста поліції якраз було те, що вони просто затрахали своїми перевірками, незрозумілими доколупуваннями і так далі. Хочу сказати, що під час воєнного стану взагалі-то логічним було би, якби управління всіма цими речами відбувалося саме військовими. Щось мені так здається. Але тим не менше, друзі, ми все рівно, як би там не було, сьогодні все рівно наближаємося до перемоги, і ситуація на харківському блокпосту, звичайно, буде врегульована. Я хочу сказати, як би там не було, попри всі негаразди, ми все рівно переможемо. Слава Україні!